У п'яти навчальних закладах країни готувались за допомогою не звичних, а електронних підручників. Пристрій вміщує усю програму за сьомий-одинадцятий класи та цілу бібліотеку додаткової літератури і словників. Про переваги і недоліки ноу-хау розповість Діана Панченко.
Замість стосу книжок – п'ятисотграмовий пристрій. У рамках експерименту останні півроку навчання вісімдесят шість столичних школярів носили до школи не звичайні паперові, а електронний підручник.
У мене просто сумка на плече, і раніше, ну, дуже боляче було, коли я її носила. А зараз все набагато простіше.
Гаджет одразу посилив цікавість учнів до навчального процесу, додають вчителі. Навіть ігри в телефоні відійшли на другий план. Покращилась і якість навчання.
Дітям було легше готуватися до уроків. З-за того, що електронна книга може в себе вміщувати до десяти тисяч підручників і різних додаткових посібників, і в тому ж і словники.
Як і в звичайній, в електронній книжці можна робити закладки і виділяти потрібний матеріал. У величезній базі літератури, крім того, складно заплутатися.
Ученику легко открыть книгу, которую он открывал последний раз, или учебник, или вернуться легко найти там к учебному материалу, который был там несколько заданий назад.
Є в девайсі і електронний щоденник, і календар. Окрім літератури, що прошивається в пристрій на виробництві, туди можна завантажити і іншу.
Відповіді до завдань з, ну, з математики, наприклад. Багато школярів таким користувалися.
Найбільшим недоліком електронного підручника для більшості сімей є ціна – три тисячі гривень. Проголосивши курс на модернізацію освіти, у профільному міністерстві, втім, мови про забезпечення усіх школярів таким ноу-хау наразі не ведуть.
Чи забезпечувати міністерство, такого питання наразі не розглядалося. Визначають тільки їхню доцільність, а щодо того, як воно буде впроваджуватися, механізми і чи доцільно це буде, це вже буде зроблено після висновків відповідних служб.
Виробники пристрою наразі розробляють гнучку систему кредитування для сімей, що не можуть осилити покупку. Вони переконані, якщо порахувати вартість підручників, додаткової літератури та словників за п'ять років навчання, електронний підручник таки вигідніший. Тестували пристрій і медики, визнавши його абсолютно безпечним. Діана Панченко, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».